Скоро вже буде Пасха, і це має бути Пасха. Я дуже сподіваюся, що таки з неї вийде Пасха, бо деколи буває, я роблю щось одне, виходить інше, ну але надіємося на Пасху. Це має бути риба. А це, напевно, кавун або щось, ну, швидше за все, кавун.
На подвір'ї власного дому подружжя зберігає дрова для твердопаливного котла. Тут частина майстерні для створення дерев'яної їжі, говорить Людмила Терещук. Вона обирає різні форми полін, розпилює їх, шліфує і забирає додому для розмальовування.
Це було дуже таке випадкове рішення. Я була юристкою тоді, мені дуже подобалась моя робота. Пропрацювала до 19-го року. За кілька років до того я вирішила, що більше не хочу бути юристкою, хочу бути художницею. Банк був на ліквідації, де я працювала. Коли мене вже скоротили, я почала потрішки займатися творчістю.
Людмила каже, спочатку малювала картини на полотнах, але згодом знайшла інший матеріал для творчості.
Зіпсувала там одне, купила ще одне, потім подивилась ціни на полотно. Думаю, що так все дорого. А в нас твердопаливний котел і купа дров валяється. Попросила чоловіка врізати мені зріз з дерева. Думаю, так дешевше малювати. Почала там малювати, і там мені вдалося якось легше це все.
Майстриня зізнається, готувати на кухні не полюбляє, але створювати різноманітну їжу з дерева їй дуже подобається. Чоловік Юрій у цьому допомагає.
Ця їжа в неї краще виходить і гарніше, і на кухні вона встигає. Якби і дитина є, треба і відповідно і дитину годувати, і на сім'ю теж їжу готувати, яка в подальшому буде продаватися. Я частково є співавтором даних виробів. Зокрема, оцей кавун то я сам робив, мається на увазі заготовку робив. Шліфував, вирізав, але вже доробляла кінцевий результат дружина.
Майстриня говорить, продаж виробів, особливо за кордон, допомагає утримувати сім'ю, а також мати змогу допомагати рідному брату, який від початку повномасштабної війни служить у ЗСУ.
І я пам'ятаю, сиджу тут на другому поверсі біля вікна малюю, ну бо що робиться, коли повітряна тривога. Вроді пам'ятаю страшно, і з іншого боку, якесь таке відчуття дуже позитивне, що я потрібна навіть, що я можу щось намалювати, щось задонатити. Це мене дуже підтримувало на початку, бо це можна було поїхати кукухою, як роботи ж, ну, у нас, очевидно, не було, і якби її дійсно далі в мене не було, це було б дуже важко.
Зараз у доробку майстрині прикраси, скульптури, підставки та картини з дерева. Є декілька колекцій – українське сало, херсонські кавуни, сир із пліснявою, фрукти та овочі.
Це моя салофікація, оці сережки. Таке сало – це теж набір. У мене підвіска була з сала. Багато моїх робіт, вони такі дуже українські, їх, напевно, не завжди можна пояснити за кордоном. Протягом цієї нашої війни, повномасштабної, вони дізналися про Україну набагато більше. Але ну, все рівно, сало, сальтісон, варена ковбаса – це більш таке для нас притаманно. Я зробила окремий магазин з кавунами, і я пишу, що це херсонські кавуни, що кавун – це символ Херсону, саме Херсону, який був визволений. Я несу це як український символ.
Зараз майстриня працює над створенням канапки з ковбасою, яку передасть на телебачення для благодійного збору коштів захисникам України. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.